Друзі, всім привіт! Нарешті весна все-таки прийшла до нас, сонечко і квіти однозначно дорівнюють гарному настрою. Здається, наче банальні речі, але саме вони додають нам відчуття щастя. Сьогодні я запрошую вас у світ кави. Ми з чоловіком ще ті поціновувачі цього напою. Любимо експериментувати та пробувати щось нове. двадцять п'ять Coffee Roasters – це українська компанія, яка працює у форматі повного циклу, а це означає, що команда професіоналів займається і підбором зерна, і обсмажкою, а також фасовкою. Такої кави ви точно не знайдете в жодному супермаркеті, адже кава саме свіжої обсмажки розкриває смакові якості. Менеджери завжди допоможуть підібрати каву під ваші вподобання, можливо, ви любите з гірчинкою, можливо, з кислинкою, а також безкоштовно змолять, як в моєму випадку, оскільки наша сім'я полюбляє каву саме з гейзерної кавоварки. Також цікавий факт, компанія має більш ніж двадцять п'ять видів кавових позицій з тринадцяти країн світу, уявіть собі. Також на сайті можна придбати інші смаколики, такі як шоколад, чай, кава без кофеїну та кавові аксесуари. Обов'язково загляньте в опис під цим відео, я залишу всі посилання. Кава має надзвичайно м'який смак та казковий аромат, який наповнив всю нашу квартиру. Наш ранок завжди починається з чашечки кави. А так як ранки з малюком зазвичай дуже насичені, а після того, як ми завозимо нашого синочка в садочок, не відмовляємося ще від однієї чашечки цього бадьорого напою. А в цьому випадку ще й пригостили ароматною кавою нашого майстра, тому що навіть ремонтні питання не вирішуються без кави.
Вона абсолютно не крепка кава. Абсолютно. Ну, вона більше така З кислинкою.
Ну і, звісно ж, знижка для моїх підписників із промокодом FAMILYKAVA мінус двадцять відсотків на всю зернову каву, окрім наборів. Продублюю вам промокод в описі під цим відео і смачної кави вам! Як я вже неодноразово говорила, наш ремонт супроводжується постійно якимось пригодами, перешкодами і якимось казусами. Ну, це про нас. І, до речі, з дверима теж свої приколи. Словом, ванна то не виключення, оскільки коли монтували дзеркала, скололи нам два е, кутики. Потім, коли розпакували біде та унітаз, там бракує якихось деталей. Словом, все як завжди. Але, тим не менш, не опускаємо руки, йдемо вперед до нашої цілі. Ось так виглядає наша спальня. Ми тут перерили все в пошуках тих деталей, які, яких бракує, які ми десь загубили, словом, не знаю, можливо, можна їх десь докупити. А так, такий вигляд має наша дитяча. Ми звозимо сюди все, що можна звезти, аби тільки скоріше переїхати. Хлопці допивають свою каву на кухні, і ми будемо визначатися з висотою тумби для ванної кімнати. Звісно, є свої стандарти, але так як я низького зросту, хочу, щоб це було максимально комфортно і для мене, не тільки для чоловіка, він високий, <laughs> йому буде зручно в будь-якому випадку. Ну і відмотаємо час на кілька днів назад. Ми приходили на квартиру працювати. Звичайно, в мене сто п'ятдесят разів вимикалася камера, не, не йшов запис, але тим не менш маю матеріал і, можливо, змотивую вас до якихось ремонтних або неремонтних справ. А мій чоловік знову боровся з тією мийкою, оскільки це вже, напевне, третя спроба, щось постійно не вистачало якоїсь, якогось п'ятого кутка, щось протікало, але на даний момент все добре і з мийкою покінчено. Ну і взагалі, знаєте, важко якось так працювати набігами після роботи там на годинку, дві, дві з половиною, і ем, підготовка до будь-якої роботи теж займає час, і як тільки ти починаєш щось робити, вже потрібно йти додому. А приходимо ми працювати, звісно ж, з нашим малюком, його немає з ким залишити. Зараз Мама мого чоловіка важко хвора, і вже навіть цей варіант для нас не є актуальним. А мої батьки проживають дуже далеко. Як ви можете помітити, ми нещодавно привезли сюди ось такий матрац. Ем, тиждень тому Артем дуже заболів, боліло його і вушко, і горло, і носик, і температура тридцять дев'ять і п'ять. Це було дуже важко, оскільки малого все боліло, нічого не допомагало, і він так, знаєте, п'ять хвилин дрімав, насидячи, і двадцять хвилин плакав. І це було на протязі трьох суток, це було дуже важко. Більшу частину часу я була з ним сама, оскільки мій чоловік в лікарні з мамою чергується якби зі своєю сестрою, вони так один одного періодично міняють. Ой, все, все на купу, це було дуже важко, і я кажу, все, дайте мені відпочити, дайте мені поспати, бо я просто впаду з ніг. І от я приходила е, ночувати сюди в ці порохи. Мені було все одно, аби тільки поспати, просто поспати в тишині. Під минулим відео я отримала зауваження, чому ми ходимо у взутті е, по квартирі, у вуличному взутті, і чому я не вимиваю полки кухні, розкладаю посуд і такого плану. Ну, знаєте, якби ми ще тут не живемо, і я ще сто п'ятдесят разів буду мити підлогу від ремонтного пилу, він є настільки дрібний, що е, я от по всіх кімнатах помила пол е, три рази, і, і цього мало. І я навіть не знаю, стільки ще разів я буду його мити, і взагалі бажано б його помити руками, а не шваброю. Ну, руки є руки, так? От, і, звісно, я буду перемивати всі полиці і абсолютно весь посуд, який я привезла, оскільки більшість того посуду зберігалося на горищі у моєї свекрухи. Ви уявіть, стільки там пилюки. Ну, якби логічно. Не знаю, чому, чому людина так написала, можливо, і не дивилася відео зі звуком, або просто там хвилинку подивилася, не, не знаючи ситуації. Ну, словом, <laughs> я вирішила так в лапках виправдатися. Ну, ми тут не живемо і е, перезуватися, ну, не, не бачу сенсу, скільки тут прибирати та й прибирати. А посуд я розклала на кухні виключно через те, щоб звільнити максимально більше місця від коробок, щоб дати змогу майстрові монтувати плінтуса і потім не тратити час на те, щоб <laughs> переміщувати ті коробки з кімнати в кімнату. Ну, якось так.
Ось такого маленького помічника маємо, ходить постійно за нами, то якісь збитки робить, то допомагає, та все ж намагаємося залучати його до такої спільної нашої праці. Часом він от щось допомагає, часом в планшеті грається, то машинками, то вже якийсь перекус. Е, ну, поки що такий період в нашому житті, що сімейні вечори ми проводимо саме так. Кілька днів назад мені прийшла ідея посіяти огірки. Мій син дуже любить їх, і я вирішила спробувати. І, знаєте, це так цікаво спостерігати, як з малесенької насінинки проростає нове життя. Сорт огірків називається «Секрет фірми», і в упаковці було десять насінин, три з них не зійшли, на жаль. Ну, думаю, нічого <laughs> страшного, цих буде достатньо для такого першого урожаю. Цю розсаду я віддам своїй мамі, щоб якнайшвидше, власне, зібрати той урожай, бо ми плануємо Артема залишити в селі хоча б на два тижні влітку. Ну, побачимо, це такий буде наш експеримент і, можливо, вдасться залишити його на кілька днів з моїми батьками, на кілька тижнів, вірніше. Після садочку ми вирішили зробити такий собі пікнік у лісі. Було досить тепло, хоч і сонечко швидко втекло. Дитина була щаслива, а це головне. Та і ми отримали масу задоволення від прогулянки лісом. Є і нотка негативу. На жаль, ліс дуже брудний, ну прям дуже брудний, купа пляшок, якихось папірців, навіть взуття валяється. Ну, словом, дуже прикро, що люди не вміють е, жити в гармонії з собою, з природою і взагалі <laughs> з, з цивілізованим світом. І я взагалі задаю питання, е, невже так важко м- проїхати ще два кілометри, аби довести все це до міста і викинути в сміттєвий бак. На жаль. Трохи сміття ми забрали з собою, але, знаєте, тут одним пакетом не обійтись, тому е, думаю, що знайдемо на цей час і, можливо, знайдемо навіть групу підтримки і приїдемо поприбирати.
Мечом.
Отако тобі, тато. О!
Ого.
Побилась!
Побилась, чи я? М.
Ось я бачить, кусочок впав.
Бачу.
То татусь просто якусь гнилу палку дістав.
Татон, давай ще раз.
Давай ще раз. Ха.
Ловила
Давай, хто?
Ту.
Хто виграє?
А зараз в Артема такий період, що якась, ем, якийсь патик, муха, е, чи жучок, чи павучок – це щось більш цікавіше, аніж люба інша е, іграшка. І ось так мої хлопці билися шаблями, а мама насолоджувалася співом пташок і заходом сонця, хоч його вже майже і не видно. А на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити пальчик вверх, якщо відео вам сподобалось. І до зустрічі! Пока!